Це моя найгірша книга жовтня, і зараз я буду розповідати про «Привидів дому на пагорбі». Оцінила я її на 2 бали з 5. Давайте розбиратися чому. Сюжет зводиться до того, що група людей хоче пожити у будинку з привидами, а дослідник, який їм це запропонував, хоче зафіксувати всі моторошні події, які будуть там відбуватися, для своєї майбутньої книги. Але самих привидів як таких тут фактично немає, зате є занурення в те, як одна з головних героїнь починає поступово втрачати зв'язок із реальністю. Коли я купувала цю книгу, то очікувала, що вона буде схожою по сюжету на серіал, який я переглянула ще весною. Але спільного між ними це лише будинок і деякі імена персонажів. Всю книгу я чекала, що от-от почне відбуватися щось моторошне, але цього так і не сталося. Ближче до кінця я вже всерйоз думала закинути книгу, але дочитала до останньої сторінки в надії, що хоч фінал мене вразить. Спойлер: не вразив. Після прочитання я трохи погуглила цю книгу і дізналася, що вона була видана десь в середині ХХ століття, тобто це такий більш класичний хорор, і з мого боку було неправильно очікувати від неї якогось екшену. Можливо, якби я раніше не подивилася серіал, мої враження від книги були б трохи позитивнішими. Але через брак подій, моторошності і динаміки мені було банально нудно. 2 бали натягнула суто за атмосферу.